Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, а як використати операцію обертання для створення шахматної фігури у SketchUp. Для цього ми з вами відкрили нашу програму. Я рекомендую вам, якщо якісь елементи вам, наприклад, заважають, ви можете їх видаляти. Ви можете використовувати для цього або випадаюче меню, або клавішу Delete. Що нам з вами потрібно зробити? Ну, по-перше, вибрати вісь, на якій ми будемо працювати, і почати побудову. Наприклад, мене влаштовує ось ця синя вісь. Я виберу рулетку і деякі елементи попроставляю. Наприклад, висота нехай у нас буде 150. Пам'ятаєте, що ми просто проставляємо розмір з клавіатури. Основа у нас буде 40. Зверніть увагу, що 150 у нас аж ось тут. Це приблизно 20. Ще одну точку поставимо на відстані 120. Ще одну точку на відстані 110. На відстані 20, на відстані 10, на відстані 15, на відстані 140, на відстані 130 і на відстані 135, а краще 125. Ось таким чином. Тепер, що би хотілося зробити, це розставити направляючі лінії. Ось, коли ми з вами працюємо, нам треба працювати зараз по осі червоній. І ось ці всі направляючі використовувати саме з неї. Я поясню вам, чому.
Тому що, наприклад, ось погляньте, якщо ви будете зараз обертати вашу фігуру, потрібно бачити, в принципі, а чи в правильній площині вона знаходиться. Наступні направляючі у нас будуть по осі синій. І ось ці всі елементи, вони нам з вами допоможуть знайти певні точки. Значить, по них буде простіше працювати. Починаємо побудову.
Тепер я би хотіла звернути вашу увагу на те, що не завжди те, що ви будуєте, воно виглядає до кінця так, як вам потрібно. Зверніть увагу, будь ласка, на ось цю побудову. І подивіться уважно, що насправді ось ці лінії, вони дуже різні. Ось ця лінія, вона йде по осі зеленій. А нам потрібно працювати вздовж червоної осі, тому щоб таких помилок не було, нам з вами потрібно бути максимально уважними. Що ми з вами зараз зробимо? Ось таким чином і побудуємо ще дугу. Дугу з однієї точки до другої, ось таким чином. І обов'язково нам треба з вами закрити наш контур. Ось таким чином ми з вами можемо поглянути на те, як виглядає наш ескіз. Ось він виглядає ось так. Тепер нам з вами потрібно одне. На осі Х побудувати траєкторію, по якій буде рухатися наш з вами елемент. Ось ми вибираємо синю вісь і будуємо коло. Тепер нам потрібно вибрати з вами ось цей інструмент і вказати, який профіль потрібно нам обернути. Це ось цей наш. А тепер нам потрібно показати, а який має бути шлях. І ось саме по цьому колу ми з вами можемо обернути нашу деталь. І ось таким чином у нас з вами є створена така фігура, ну, схожа до шахматної. Якщо в якийсь момент вам щось вдалося не зовсім потрібним, якісним, то ви можете видалити зайві елементи і попрацювати ще над вашими побудовами. Наприклад, ви вважаєте, що тут повинні бути ще якісь додаткові елементи. Зверніть увагу, це ось те, про що я говорила. Іноді буває так, що ви не в тій площині будуєте якийсь елемент. Тому вам потрібно максимально бути уважними для того, щоб те, що ви будуєте, мало правильну площину. Ось так. А тепер давайте за допомогою тієї ж операції створення дуги, ось ми закінчимо наш ескіз. І давайте ще раз використаємо інструмент обертання. Вибираємо, який ескіз потрібно обертати, а далі показуємо, а як його потрібно обертати. І ось тепер ви бачите вже зовсім інший вигляд вашої шахматної фігури. Над цим ви можете працювати доти, доки вам хотілося б, і отримати той вигляд 3D-моделі, який вам потрібно. Отак коротко ми з вами розглянули, а як можна використати операцію обертання у SketchUp для створення шахматної фігури. На цьому ми наш урок завершуємо. Я сподіваюся, що вам буде легко відтворити ось цей 3D-об'єкт. До зустрічі!